Україна — рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Діти, в якій країні ми живемо? Так, в Україні. А якою мовою ми розмовляємо? Так, правильно, українською. Сьогодні ми з вами говоритимемо про нашу рідну співучу українську мову. Адже 21 лютого в усьому світі люди відмічають Міжнародний день рідної мови. Людям дарований найцінніший скарб – це мова. Завдяки мові ми можемо розумітися, розказати про свої почуття, переживання. Ми бережемо свою історію, передаємо з покоління в покоління набуті знання та досвід. Діти, давайте пограємо в гру «Мова яка?». Мова яка? Калинова. Мова яка? Рідна. Мова яка? Мелодійна. Мова яка? Солов'їна. Мова яка? Казкова. Мова яка? Багата. Мова яка? Колискова. Мова яка? Співуча. Діти, пропоную вам вивчити вірш Ганни Чубач «Українська мова». Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня. Українська мова. Діти, давайте ще раз прочитаємо цей вірш.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня українська мова. Думаю, що наші серця запам'ятають слова про багатство, красу та мелодійність української мови, нашої гордості, мови, якою ми розмовляємо, думаємо, без якої не мислимо свого існування.